Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо проблему ізоморфізму графів. За означенням у графі, а також усіх його узагальненнях, координати вершин не задані. Як його малювати на площині чи в просторі, в аксонометрії, не має значення. Ми його малюємо так, як зручніше. Ось на цьому прикладі позначен один і той самий граф, тільки вершина V5 тут витягнута ліворуч і вгору, а тут вона всередині. Але це один і той самий граф. Інколи можна не тільки інакше намалювати граф, а ще й в іншому порядку перенумерувати вершину. То тоді можна і не побачити, що насправді граф не змінився. Ось приклад, тут теж один і той самий граф намальований, хоча вершини перенумеровані по-різному. На обох малюнках два різні представлення одного і того самого графу, якщо перенумерувати вершини ось таким чином. V1 W1, V2 це W6, V3 це W8 і так далі. V4 це W3. Так? Перша, друга, третя, четверта і відповідно п'ята, шоста, сьома, восьма. Ось такі графи і називаються ізоморфними. Означення. Ізоморфізм двох графів G та H – це бієкція, тобто взаємне однозначне співвідношення між множинами вершин V і W, така бієкція, що будь-які дві вершини V і T та V J в графі G є суміжними тоді і тільки тоді, коли відповідні вершини W і T та W J суміжні в H. Тоді і тільки тоді. Позначається ізоморфізм ось таким чином. Це означення для простих незважених графів. В узагальненнях треба, щоб при перенумерації вершин зберігалися ваги вершин або ребер і різні інші співвідношення. Не зберігається тільки нумерація. Ми розглянемо задачу лише для простих незважених графів. Треба для двох заданих графів з'ясувати, чи є вони ізоморфними, тобто чи існує бієкція вершин V на вершини W. І якщо існує, треба її знайти.
Ну, зрозуміло, що можна перебрати всі n факторіал перестановок номерів вершин і просто подивитися, співпадають вони чи ні. Але зрозуміло, що ці алгоритми є неефективними. Чи існують якісь поліноміальні алгоритми для розв'язання задачі ізоморфізму? Я читав в інтернеті, що начебто так, існують, але я не бачив їх. І доведення поліноміальності алгоритму я не бачив. Якщо існують, будь ласка, напишіть у коментарях, разом подивимося, які існують поліноміальні алгоритми. Але, на щастя, є величини, які не змінюються при переході до ізоморфного графу. Кажуть, що такі величини є інваріантними відносно бієкції однієї множини вершин на другу. Ось зараз ми їх і розглянемо. Ці інваріанти є необхідними умовами ізоморфізму. Якщо вони не виконуються, то графи точно не ізоморфні. А якщо виконуються, то, можливо, вони є ізоморфними. Інваріантом називається числова величина, скалярна, векторна або матрична, що не змінюється при переході до ізоморфного графу. Інваріанти графа – це необхідні, але недостатні умови ізоморфізму. Ну, ось найпростіший варіант. Якщо графи ізоморфні, то у них повинна співпадати кількість вершин, тобто розмір графу. Якщо графи ізоморфні, то у них повинна співпадати кількість ребер, тобто потужність графу. Але це недостатні інваріанти, а лише необхідні. Ось контрприклад. Є два неізоморфні графи, але у кожного із них по 6 вершин і по 8 ребер. Але вони точно, як ви бачите, не ізоморфні. Тут є два трикутника, тут трикутників немає. Наступний інваріант. Обчислимо ексцентриситети у досліджуваних графів та упорядкуємо отримані вектори у порядку зростання їхніх координат. Вектор ексцентриситетів з графу G1 і графу G2. Ну, зрозуміло, якщо графи у нас ізоморфні, то із-за того, що ми упорядкували ексцентриситети, вони повинні співпадати. Хоча, якщо вони співпадають, це не означає, що графи ізоморфні. Як наслідок, повинні співпадати найменші та найбільші координати цих векторів, тобто радіус графа та його діаметр. Контрприклад той же самий. Є два неізоморфні графи, але у них співпадають вектори ексцентриситетів вершин, якщо їх упорядкувати у порядку зростання. Співпадають радіуси 2 і діаметри 3.
Але вже на цьому етапі, коли у нас є вершини з різними ексцентриситетами, можна спробувати перебирати не всі n факторіал перестановок, а переставляти лише вершини з однаковими ексцентриситетами. Ось якщо ми, наприклад, захочемо використовувати ось ці інваріанти, оцей інваріант, то ми повинні окремо перебирати вершини оці перестановками і окремо оці. Результат, буде кращим, ніж при початковому перебиранні, тому що 4 факторіал помножити на 2 факторіал менше, ніж 6 факторіал. Наступний інваріант. Обчислимо відстань від кожної вершини V до кожної іншої V. Якщо знайти їхню суму, то вона називається індексом Вінера. Оцей індекс теж є інваріантом. Сума відстаней. Давайте подивимось, як працює цей індекс Вінера на оцих неізоморфних графах. Матриця відстаней вершин першого графа така, другого така. Максимальний елемент кожного рядка – це ексцентриситет відповідної вершини. Ми з ними вже працювали. А індекс Вінера – це сума елементів вище головної діагоналі. Вони тут співпадають. Тобто за допомогою цього інваріанта дослідити неізоморфність цих графів неможливо. Наступний інваріант. Ось ми вже обчислили матрицю відстаней. Вона має розмір n на n, вона симетрична. При перенумерації вершин у неї переставляються рядки та стовпці. Таке переставлення можна реалізувати множенням на ортогональну матрицю перестановок, на матрицю Т праворуч і на транспоновану до неї ліворуч. У кожному ітому стовпці матриці Т рівна одна одиниця на тому місці, куди треба переставляти ВІТ, а решта нулі. Тобто ця матриця Т дійсно буде ортогональною. Для ортогональних матриць нам відоме співвідношення Т транспоноване дорівнює Т у мінус першій степені, а формула Т в мінус першій степені D на Т є формулою перетворення матриці симетричного лінійного оператора при зміні базису.
Ось і давайте розглядати оцю матрицю відстаней. Вона симетрична, як матрицю симетричного лінійного оператора. А ось такий перехід до ізоморфного графу означає фактично зміну базису. З лінійної алгебри нам відомо, що при переході до іншого базису не змінюється характеристичний поліном матриці та корені цього полінома, тобто спектр оператора. Отже, ще одним інваріантом є характеристичні поліноми матриці відстаней. Якщо вони будуть різні, то графи не інваріантні, а якщо однакові, то можливо інваріантні. Давайте приклади розглянемо. Ось у нас були ізоморфні графи. Якщо для них побудувати матрицю відстаней для першого графу і для другого, а потім знайти їхні характеристичні поліноми, то вони співпадають. Це означає, що графи можуть бути інваріантними. Другий приклад – неізоморфні графи. Для них характеристичний поліном матриці оцього оператора, матриці відстаней для цього графа P ось такий, а для другого інший. Ми бачимо, що за допомогою цього інваріанту ми вже можемо дослідити неізоморфність цих графів. У них характеристичні поліноми різні. Отже, ці графи не можуть бути ізоморфними. Але цей інваріант, як і інші, лише необхідний, але недостатній. Можна придумати неізоморфні графи, для яких характеристичні поліноми матриць відстаней співпадають. Наступний інваріант. Обчислимо ступені вершин у досліджуваних графів та упорядкуємо отримані вектори у порядку зростання їхніх координат, так як це ми робили з ексцентриситетами. Такі вектори теж повинні зберігатися при переході до ізоморфного графу. Якщо графи ізоморфні, то ці вектори упорядковані зберігаються. На жаль, для оцих графів ці вектори однакові, хоча, як ми вже дослідили, графи не ізоморфні. Тут можна скомбінувати оцей вектор степенів вершин з вектором ексцентриситетів і спробувати розбити множину вершин графа на такі підмножини, у яких і однакові степені, і однакові ексцентриситети, і порівнювати їх між собою, окремі підмножини. Це теж буде трохи заощадливіше, ніж використовувати або просто вектор ексцентриситетів, або просто вектор ступенів вершин. Наступний інваріант. Для кожного ребра знайдемо ступені вершин його кінців і обчислимо ось таку величину. Сума цих величин для всіх ребер називається індексом Рандича. Ну, зрозуміло, що при перенумерації вершин ця величина не зміниться. Тут сума по всіх ребрах. Ще один інваріант. Якщо графи ізоморфні, то в них співпадають індекси Рандича. Контрприклад для оцих графів, для них співпадають індекси Рандича. Далі. При переході до ізоморфного графу у них не змінюються такі характеристики. Хроматичне число, тобто кількість вершин, кількість кольорів у мінімальній правильній розфарбовці вершин. Хроматичний індекс, кількість кольорів у мінімальній правильній розфарбовці ребер. Кількість вершин або ребер у мінімальних покриттях, вершинних та реберних. Кількість вершин або ребер у максимальних пакуваннях, тобто кількість ребер у максимальному паросполученні та кількість вершин у максимальній незалежній множині вершин. Не змінюється кількість вершин або ребер у мінімальних домінуючих множинах. Не змінюється кількість вершин у максимальній клітці. Всі ці характеристики є інваріантами. Не змінюється хроматичне число, хроматичний індекс, кількість ребер у максимальному паросполученні, кількість вершин у максимальній незалежній множині вершин, кількість ребер у мінімальному реберному покритті, кількість ребер у мінімальному вершинному покритті, Кількість ребер у мінімальній домінуючій множині ребер. Кількість вершин у мінімальній домінуючій множині вершин та кількість вершин у максимальній клітці. Давайте подивимося, як працюють ці інваріанти на тих прикладах, на тому прикладі, який ми розглядаємо. Ось є два неізоморфні графи. Подивимось, які з цих інваріантів можуть їх відокремити. Мінімальна правильна розфарбовка вершин, тобто хроматичне число. У лівому графі є трикутник, тобто точно потрібно три кольори. Ну, а далі ми можемо не збільшувати кількість кольорів. Тобто тут хроматичне число 3. А тут достатньо два кольори. Тобто мінімальне хроматичне число може відокремити і довести неізоморфність цих графів. Тут 3, а тут 2. Працює інваріант. Хроматичний індекс. Мінімальна правильна розфарбовка ребер. У лівому графі треба ось максимальний ступінь вершини 3, значить не менше трьох кольорів потрібно. Ну, а інші начебто визначаються і більше їх і не треба. Тут теж максимальний ступінь вершини 3, повинно 3 кольори бути, а інші можна їх довизначити. Тобто хроматичний індекс тут не працює. І тут 3, і тут 3. Далі. Максимальне паросполучення. Це кількість несуміжних між собою ребер. Максимальна можлива кількість несуміжних між собою ребер. Ну, тут 3 можна взяти, ось вони несуміжні між собою. І тут 3 можна взяти. Четверте ми ні сюди, ні сюди не зможемо впихнути. Воно завжди буде суміжним з якимось іншими. Цей інваріант не працює. Максимальна кількість ребер тут 3 і тут 3. Максимальна незалежна множина вершин, тобто максимальна можлива кількість вершин, які несуміжні між собою. Ось тут дві вершини несуміжні між собою. Третю ніяк не впихнеш сюди. Якщо де б ми не взяли третю, вона буде з кимось суміжною. А тут, як ми бачимо, можна три взяти. Цей інваріант працює.
Наступні інваріанти, які ми досліджуємо. Покриття. Мінімальне реберне покриття. Мінімальна можлива кількість ребер, яка покриває, тобто є інцидентною до всіх вершин. Якщо взяти тут три ребра, то якраз вони покриють усі шість вершин, а два не можна взяти. І тут три ребра, двох не вистачить. Якщо є шість вершин, то менше трьох ребер ніяк не буде. Не працює цей інваріант. Мінімальне вершинне покриття, тобто мінімальна можлива кількість вершин, які покривають усі ребра. Тут три вершини, вони всі ребра чи не всі покривають? Ну, оце ребро вони не покривають. Трьох вершин тут недостатньо, треба ще й четверту. Ось чотири вершини покривають усі ребра, а три ви тут ніяк не візьмете, щоб вони покривали всі ребра. Чотири мінімальна кількість. А тут достатньо три. Вони покривають усі ребра. Тобто мінімальне вершинне покриття працює. Цей інваріант дозволяє відокремити неізоморфні графи. Домінуючі множини. Мінімальна домінуюча множина ребер. Це мінімальна можлива кількість ребер, які є суміжні з усіма ребрами. Ну, тут два ребра, вони суміжні з усіма. І тут два ребра суміжні з усіма. Цей інваріант не працює. Мінімальна домінуюча множина вершин. Мінімальна кількість вершин, які суміжні з усіма вершинами. Оці дві вершини тут суміжні з усіма іншими. Однієї мало. Якщо ми ось тут одну візьмемо, вона не буде суміжна з V6 і V4. І тут дві вершини достатньо, щоб вони були суміжними з усіма іншими. Не працює цей інваріант. Розмір максимальної кліки. В лівому графі є кліка розміром 3. У правому такої немає, тільки 2. Ось розмір максимальної кліки, цей інваріант працює. Він дозволяє відокремити ці два неізоморфні графи. Наступний інваріант. Обчислимо матриці суміжності вершин B для обох досліджуваних графів. Вони симетричні, вони розміром n на n. При перенумерації вершин у матриці B переставляються рядки та стовпці, так само, як і у матриці відстаней. І має місце ось ця формула.
Матриця Т тут ортогональна. Отже, як і в матриці відстаней, можна досліджувати характеристичний поліном матриці B та його корені, тобто спектр оператора. Наступний інваріант. Якщо графи ізоморфні, то у них співпадають характеристичні поліноми матриць суміжності вершин. Приклад. Для ізоморфних графів характеристичні поліноми матриці суміжності вершин співпадають. Вони ось такі. Для неізоморфних графів отут вони різні. Цей інваріант дозволяє відокремити неізоморфні графи. Але, як і інші інваріанти, це лише необхідний, але недостатній. Існують неізоморфні графи, для яких характеристичні поліноми матриці суміжності вершин співпадають. Ось приклад. Є неізоморфні графи, вони точно не ізоморфні, тут є ізольована вершина, тут немає. Але для них характеристичні поліноми співпадають, як не дивно. Існує багато інших інваріантів. Ви можете зайти на сторінку у Вікіпедії, написати граф-інваріант і подивитися, що там існує. Їх там дуже багато. Зокрема, дуже багато працювали над проблемою інваріантності у Санкт-Петербурзькому університеті. У них є такий сайт «Графоман». Можете зайти туди і подивитися, чим там займаються. Там дуже цікаві задачі вони розв'язують. Вони навіть доводять, що у них дуже ефективні алгоритми. Ну, можете це перевірити. Дякую за увагу.